Здрасте.
Привет.
Вы откуда?
А ты? Обычно воспитанные люди, обычно воспитанные люди сначала представляются.
Город Бердянск.
Я из Запорожья.
Ну, я невоспитанный.
Понял. Что, как в Бердянске? Лучше, хуже?
Замечательно.
Лучше или лучше?
Лучше.
Что стало лучше в Бердянске?
Конечно, лучше.
Что стало лучше?
Ну, абсолютно, абсолютно все.
Ну, конкретней.
Зарплаты, пенсии, комуслуги, коммуналка и так далее и тому подобное.
А что в коммуналке изменилось?
Ну, намного дешевле.
Намного дешевле.
Намного.
Мгм. Это насколько?
Намного.
Это насколько?
Ну, это, наверное, скорее всего, в десятки раз.
Мгм. Ну, например, сколько электрическая энергия стоит?
Ну, пример, смотрите, вот, вот я при Украине за газ платил в зимнее время шесть тысяч гривен.
Я про электрическую энергию спросил.
Сейчас это примерно, ну, за газ, ну, полторы-две тысячи рублей.
Я спросил про электрическую энергию.
рублей. Ну, электричество, блин, ну, слушайте, ну, где-то... Да, слушайте, ну, ну, такой вопрос интересный, мы, мы даже это не замечаем.
Ясно. От, отставляем вопрос, потому что ты не знаешь.
Ну, сущие копейки.
Иначе бы сказал давным-давно.
Ну, как я, я, я плачу, ну, ну, пятьсот-семьсот рублей.
Скажи мне, а как ты вот считаешь, как ты считаешь, э, м, вот на сегодняшний день в Бердянске установлена власть Российской Федерации законным ли путем?
Конечно, да.
Конечно, да.
Конечно, да.
Назови норму права, которая говорит об этом.
Но у нас был референдум. Мы определились, мы выбрали, мы, мы сам определились, вот и все.
А в соответствии с какой нормой это был самоопределяющий референдум?
А какая, какая должна быть норма для этого всего?
Норма, которая дает вам на это право.
Ну, как, какая норма?
Норма права, которая дает вам на это,
Ну, какой закон, какая норма для этого всего?
ну, национального права.
Назовите мне закон и норму, чтобы...
Национального права.
Ну, хорошо, я, я, я объясняю, хорошо, даже по Конституции Украины власть в, в стране это кто?
Народ.
Народ, правильно?
Мгм.
Вот мы народ и решили определиться. Вот и все.
Ну, смотри, нар- власть не совсем правильное утверждение. Правильное утверждение – источник власти. Вот именно так пишет Конституция.
Ну хорошо, источник власти народ. Вот мы и есть источник власти. Вот мы как источник власти и решили, что...
Но есть еще, есть еще один нюанс. Если ты ссылаешься на Конституцию, я тебе просто объясню, да.
Ну, вы перебиваете. Вы перебиваете. Мы, как источник власти, мы решили, что нам с вами не по пути, и мы решили вот действовать и жить по-другому.
А можешь сослаться на норму? Можешь сослаться на статью Конституции?
Да, я уже сослался.
Нет.
Ну, а по-другому и не должно быть, и не нужно.
Ну, смотри, в отличие от тебя, я сейчас называю.
Ну, смотрите, давайте, давайте так, если нам стало лучше, нам стало хорошо, зачем нам на что-то ссылаться?
Мы не говорим сейчас, мы сейчас об этом не говорим.
Если у вас это нехорошо и вам не нравится, вы ищете какие-то новые законы, это ваша проблема. Нам хорошо, нам классно.
Подожди.
И все.
Во-первых, то, что происходит в государстве, должно происходить в рамках правового поля. Поскольку государство правовое, поскольку государство правовое, ты согласен со мной?
Ну, мы уже определились с вами. Но мы уже с вами определились, как это произошло.
Так вот, если государство правовое, тогда все события в государстве, а тем более решения такого рода, должны происходить в соответствии с нормами права. Так вот, когда ты говоришь, что источником власти есть народ, граждане этого государства, основываясь тем более на Конституцию, ты это утверждаешь, тогда все очень просто в этом случае. Ты берешь, открываешь Конституцию Украины, там есть шестьдесят восьмая статья, которая тебе четко и ясно говорит,
Зачем? Для, для чего?
для того, чтобы ты понял, для того, чтобы ты...
Для чего? Для чего мне на что ссылаться, на что аргументироваться? Если нам стало жить лучше и нам хорошо, для чего мне на что ссылаться?
Мы сейчас не об этом говорим. Мы сейчас не об этом говорим. Смотри.
На о чем?
Я тебе объясняю о нормах права, которые действуют на территории...
А зачем нам эти нормы права, если нам стало лучше?
Ты можешь меня... Смотри, смотри, ты говорил, сделал мне замечание, чтобы я тебя не перебивал.
Да вы не понимаете.
Я тебя дослушал, а сейчас ты меня почему-то перебиваешь и, дос...
Я слушаю, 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 слушаю.
и дослушать меня не хочешь. Так вот, смотри.
Я слушаю.
Здесь написано, що кожен зобов'язаний, кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України і не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Це говорить, це говорить, я ж не закончу.
Ну, накажите нас, сколько хотите, и все.
Це говорить Конституція.
Заканчиваю.
Так вот, основной закон государства – это и есть Конституция. Если ты откроешь семьдесят третью статью, семьдесят третью статью э, Конституции Украины, то здесь ты прочитаешь, что исключительно, виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміни території України. Виключно всеукраїнським референдумом. А те, що ти називаєш референдумом, на підставі якого ви там визначилися, це називається порушення норми права основного е- закону України, який називається Конституцією.
Угу.
І все те, що ви провели, не має нічого е, спільного з законом. Тобто є прямим порушенням основного закону України. Якщо говорити з точки зору міжнародного права і торкатися поняття про самовизначення народу, то там теж є порушення, тому що е, є основний принцип міжнародного права, який забороняє розділяти національну єдність і територіальну цілісність держави.
І якщо це право, цей принцип порушує принцип, порушує право народів на самовизначення, він застосовуватися не може. В вашому випадку ви його застосували вперекір Конституції і вперекір основному принципу е, права, міжнародного права народів на самовизначення. З чого ти вирішив, що та подія, яка має місце, е, мала місце в Запорізькій області, має щось спільне з законом?
Вы договорили?
Я ж тобі питання задав.
Вот. И для чего это все вы мне говорите? С юридической точки зрения.
Я задав, я задав питання.
А я вам отвечу с практической точки зрения, как для населения этих территорий. Нам стало лучше, и мы не хотим с вами жить. И плевать, как это выглядит. Вот и все.
Так ти порушуєш порядок.
Накажите как-то нас на это.
Ти думаєш, ти думаєш, ти думаєш, що вас не накажуть?
Попытайтесь, что сделайте, и все.
От тебе особисто.
Но я уверен в этом.
Ну, що ж, помиляєшся. Тому що в, в твоїх, в твоїх висловлюваннях я тобі, я тобі поясню.
Ну, я вас таких уже слышал неоднократно. Поэтому, по, по, ну, я вас слышал, что поймете, не перебивайте.
Так ти ж задав питання.
Но не перебивайте теперь вы меня. Я вас очень долго слушал.
Ти мені питання задав, я ж на нього відповідаю.
Я вас очень долго слушал. Не перебивайте, пожалуйста, вы меня.
Ну, це ж твоя проблема, то, що ти не, не вмієш, не вмієш виш...
Поэтому нам с вами не по пути. У нас с вами, понимаете, пошло разделение народа на правых, на левых.
Угу.
То есть запрет нашего родного языка, запрет наших традиций, праздников, переименование наших улиц и городов и так далее.
А скажи мені, коли язик заборонили?
Поэтому, слушайте, ну с вашей точки зрения это логично и юридически, а с нашей точки зрения это просто вполне логично, понимаете. И мы вернулись домой, и мы живем э, со своими традициями, со своими праздниками, э, со своими улицами, ну, памятниками и так далее, понимаете. И нам лучше, легче и замечательно без вас.
Скажи мені, коли закон за...
Поэтому, ну о чем разговор? Если нам хорошо без вас, зачем мы вам нужны?
Ти повторюєшся.
Ну, видите, ну, у вас такая точка зрения, вы не понимаете, ну, ну, что вы отставите.
Це не моя. Це не моя точка зору.
А чья?
Це закон так говорить.
Ну, а чья?
Це закон так говорить.
Ну, посмотрите, ну, в YouTube откройте, город Бердянск, как он живет, какой транспорт, как меня, меняются коммуникации, как строятся улицы, дороги, город Мелитополь, строятся новые микрорайоны, больницы и так далее.
До чого тут це? До чого тут це? До чого тут це все, скажи мені?
Что?
Якщо держава є правовою, то в правовій державі існує, існує закон.
Да ваша держава никогда не была правовой.
Перед, усі, перед законом ти можеш помовчати?
Да ваша держава никогда не была правовой. По, по какому закону свергли президента Януковича?
Ти можеш помовчати?
По какому закону?
Ти можеш помовчати?
Ну нет, я молчал, я слушал. Ответьте теперь вы мне, по какому закону свергли тогда Януковича? По какому закону?
Назви мені документ, яким його свергли.
А как получилось? Ну кто стал во главе Украины и так далее?
Я не знаю, ти ж стверджуєш. Ти ж стверджуєш.
Ну по, по какому закону?
Ти ж стверджуєш, що його свергли.
Турчинов как появился, Майдан и так далее. По какому закону Конституции, если вы так по закону, законами оперируете и так далее, да?
Ти стверджуєш,
По какому закону, по Конституции, по вашей, свергли Януковича?
ти стверджуєш
По какому?
документ, яким його ствер... свергли.
Давайте.
Що давати?
Какой, какой документ, по кому его свергли? По какой, по какой-то статье Конституции.
Так назви мені підтвердження того, що його вообще хто-то свергав.
Ну вот, видите, если вам наплевать на вашу Конституцию, а вы потом ей тыкаете других людей.
Що я бачу?
Ну, слушайте, ну так не получается.
Ти тільки що сказав, що президента свергли.
И Конституция, она не работает в одностороннем порядке, понимаете, не работает.
Алло. Ти сказав, що тільки що свергли президента. Підтверджуй свої слова.
Ну а как получилось?
Що получилось?
По Конституции, по Конституции э, меняется президент в каких случаях? Либо отставка, либо импичмент, да?
В виборах. Це дострокове припинення повноважень.
Ну,
А змінили президента, а змінили при...
нет, такого нету. Статья.
А змінили президента на підставі виборів.
Статья.
Що стаття?
Ну вот вы же на Конституцию опираетесь, статья Конституции.
Чого?
Как по какой статье Конституции свергли Януковича?
Відносно. Не свергали президента.
И поставили Турчинова. Мы его не выбирали.
Не... Ще раз, якщо ти мені зараз наведеш документ, де буде сказано, ми свергаємо президента, або свергнуть президента, або отстранить президента.
А как получилось? Ну, ну как стал Турчинов и о президента? Как стал?
сто дванадцята стаття Конституції України говорить про те, що в разі, якщо президент України не спроможний виконувати свої повноваження, повноваження президента виконує е, спікер Верховної Ради.
А ну-ка. М-м. А почему не спроможный? Почему не спроможный? Почему не, почему не спроможный?
Ну, бо він, бо він відмовився.
Чего так решили? Он не отказался. Где это было?
В Харкові.
Публично он заявлял, что я отказываюсь.
В Харкові.
Где это было?
В Харкові заявив.
Хотя бы одно заявление его, что он отказывался где?
Ну, я ж тобі кажу, в Харкові напиши заява.
В Харькове он сказал, что я являюсь действующим президентом Украины, я им буду.
Е, да, і сказав, я не буду підписувати, я не буду підписувати закони.
В Харькове, да. Ну, он не будет, это президент, это его решение.
Ні, а це його повноваження.
Если он не хочет подписывать, это не значит, что его нужно <laughs> как-то свергать. То есть у вас Конституция не работала.
Е, сто шоста, сто шоста стаття, дев'ятнадцятий пункт говорить про те, що він зобов'язаний це робити.
Как, что обязан робити? А ну-ка, процитируйте мне сто шестую статью и так далее.
Підписувати.
Что обязан что робити?
Так я ж тобі кажу, сто шоста стаття, пункт дев'ятнадцятий говорить про те, що президент України підписує закони України.
Так, какие законы?
Ой, не дев'ятнадцятий, двадцять дев'ятий, сорян.
Все законы?
Да, які приймає парламент.
У нас в тот момент была президентская парламентская республика, не путайте, а не парламентская президентская.
І що? І що? І що?
Поэтому парламент подчинялся президенту, а не наоборот.
А в чому різниця? А в чому різниця?
Большая разница, президентская парламентская и парламентская президентская республика.
Ну в чому? В чому різниця?
Это совсем разные вещи.
Різниця в чому?
Потому что парламент подчиняется президенту или президент подчиняется парламенту.
Де прочитав, що...
На тот момент была президентская парламентская республика, понимаете?
Де прочитав ти про те? А де це ти прочитав про те, що парламентсько-президентський парламент е, підкорює, о, точніше, президент підкорюється парламенту, наприклад. От зараз парламентська президентська республіка.
Ну, а в чем, а в чем тогда разница, объясните, между парламентской президентской и президентской парламентской республикой?
Так я ж, це моє питання. Це ж моє було питання.
Объясните мне разницу.
Це ж моє було питання.
А в чем разница? А я вам объясняю, а я вам объясняю, в том-то разница.
Я у тебе питав.
Разница в том, что если парламентская президентская республика, тогда президент подчиняется парламенту, а если наоборот, то, естественно, наоборот.
Де це ти прочитав? А де це ти прочитав?
А ваше мнение какое?
Де це ти прочитав спочатку?
Елки-палки. А в чем тогда разница, объясните мне.
Я ж питаю, де ти прочитав таке?
А в чем разница? Вы мне объясните с своей точки зрения.
Ти можеш відповісти на моє питання чи ні?
Я вам объясняю. Парламентская президентская и президентская парламентская.
Ти не повторюй.
В том-то и разница. Во главе государства или президент, либо парламент.
Ти не повторюй, а просто дай відповідь. Де це ти прочитав?
Слушайте, я выдумал, я придумал вашу точку зрения.
Так а на що ти вигадуєш?
Давайте так. Вы думаете вы, ваша точка зрения, в чем разница, объясните мне.
Так а навіщо мені вигадувати? Ти відкриваєш вісімдесят п'яту статтю Конституції, говорить про повноваження парламенту. Відкриваєш сто шосту статтю Конституції.
Не-не-не-не-не. Разница между парламентской президентской и президентско-парламентской.
Так я ж тобі по... я тобі пояснюю зараз. Відкриваєш дві статті, там повноваження парламенту і президента, і порівнюєш Конституцію до дві тисячі чотирнадцятого року і,
Нет, вы опять путаете. Разница между парламентской президентской.
і після дві тисячі чотирнадцятого року. Так там ти побачиш, що в парламентсько-президентській республіці парламент формує уряд, а в президентсько-парламентській республіці президент формує уряд. В цьому є різниця. І ніякої різниці немає в тому, хто і в якому випадку підписує закон. Для цього ти відкриваєш, для того, щоб це перевірити. Ти відкриваєш сто шосту статтю, двадцять дев'ятий пункт, і там ти бачиш, підписує закони України. Відкриваєш редакцію дев'яносто шостого року, відкриваєш редакцію дві тисячі десятого року, відкриваєш редакцію чотирнадцятого року, двадцять другого року або дев'ятнадцятого останню редакцію. Там буде написано в сто дев'ятій, двадцять дев'ятому пункті одне й те саме. Підписує закони України. Це його повноваження, яке він має виконувати.
А что не подписал Янукович?
Закон України, який повертає Конституцію України в редакції дві тисячі десятого року.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Угу.
Вот видите, поэтому нам с вами не по пути.
Ну так і ще раз, ти вважаєш, що президента свергнули. По-перше, ти не підтвердив цей факт, тому що це і є не є фактом, насправді, тому що це самий обикновенний фейк Російської Федерації для того, щоб виправдати своє вторгнення Російської Федерації в Україну.
Слушайте,
А все те, що ти говориш, підпадає, точніше має ознаки кримінального злочину, який передбачений чотириста тридцять шостою статтею пунктом е, з позначкою два в інформаційному просторі з е, второї частини, де говориться про те, що виправдовувати збройну агресію Російської Федерації, глорифікувати її учасників, заперечувати, е, скажи мені, окупацію Російської Федерації заборонено, за це передбачено фактичне позбавлення волі. Так от, якщо ти вважаєш, що ти якимось чином уникнеш покарання, ти дуже сильно помиляєшся. Тому що ця розмова записана, вона транслюється зараз на YouTube, і ти залишишся тут в записі обов'язково з твоїм відкритим е, обличчям, з твоїм, з твоїм висловлюванням. Я не знаю, чи ти будеш бігти, чи ти залишишся в Бердянську, це твоє особисте. Але знай, що в твоїх е, словах є ознаки кримінального злочину.
И все?
Да.
И все? А когда ВСУ в Бердянск придет?
Я думаю, що ти дізнаєшся про це першим.
А. Мечты, мечты, да?
Е, ти знаєш, я тобі нагадаю, я тобі нагадаю приклад Херсону. Коли в Херсоні на бікбордах писали «Россия здесь навсегда», і через вісім місяців вони звідти вибігли, я думаю, що з Бердянськом буде то саме. А на фоні того, що зараз відбувається на фронті, на фоні відсутності інтернету, Старлінку, да? На фоні того, що зараз відчутно буде, е, не, як це називається, недостача, да, пального, я думаю, що зараз будуть суттєві зміни е, на лінії фронту. І Бердянськ, і Мелітополь, і взагалі територія, окупу... яка окупована сьогодні Російською Федерацією, буде деокупована. Так що ти е, мотай вату, мотай, я не знаю, там все, що в тебе є, бери е, тривожний пакетик, чемоданчик і думай про те, де ти будеш е, ну, якби залягати на дно там в Російській Федерації. Тільки я тобі нагадаю один маленький нюанс. Ти в Російській Федерації нікому не потрібен, тому що у тебе в документах є маленька така позначка, малюсенька така позначка, що ти склонен к измене государственной, ты предатель государства Украина, а такие, как ты, не нужны Российской Федерации. Вы там второсортные. Вы будете плакать и умолять, чтобы вас приняли. Но ты достаточно уже наговорил для того, чтобы тебя приняли действительно. На поруки приняли, взяли и посадили тебя в клетку и начали перевоспитывать. Там тебе предоставили доступ к библиотеке, где ты будешь изучать конституции, еще начиная с времен, э, значит, образования Советского Союза. Понимаешь, вот там будет тебе интересно, там ты много интересного прочитаешь.
Понимаете, вы там натрусили свою тему и так далее. В каких документах, где написано, где я там склонен к кому-то, чему-то? В каких документах? Давайте подтверждение по факту говорим.
Что?
В каких документах, где написано, что где-то там к чему-то там склонен?
В своїх документах. Ти думаєш, як тобі видавали паспорт, це ніде не зафіксовано?
Ну где написано? Где написано? Вы говорите, там написано, где написано?
В твоїх, в твоїх особистих справах. Коли тобі видавали, коли тобі, коли тобі давали паспорт, заводиться така спеціальна е, особова справа.
В паспорте написано, где написано? В военном билете написано, где написано? Ага.
От там є позначка.
А с чего это взяли? Ну, с чего это взяли? Где, где подтверждение ваших слов?
Так, схема, схема видачі.
Или это ваш, ваш ну, домысел или так далее?
Ну, якщо ти не знаєш, то коли ти втрачаєш паспорт, ти приходиш,
А, то есть вы придумали?
коли ти втрачаєш паспорт, ти приходиш до органів міграційних, пишеш заяву, вони підіймають твою особову справу і видають тобі паспорт на підставі тих документів, які вже є в твоїй справі.
Угу.
А там в твоїй справі є позначка така, знаєш, малюсенька.
И? А с чего это взяли? С чего вы это взяли? Объясните, докажите мне как-то.
Так це ж, навіщо тобі щось я буду доводити?
Ну, вы придумали, получается?
Навіщо? Ти же зрадник України.
Ну, вы придумали?
Так ти зрадник України.
Ну, это, это ваш вымысел, получается.
Чого це я вимисел такий зробив?
Ну, а как вы это докажете?
А як ти це опровергнеш?
Да потому что я полноправный гражданин Российской Федерации. Я имею право голоса, я имею право на все льготы, на пенсии, на выплаты, на медицину бесплатно и так далее.
Ну чим? А як ти їм став? А як ти їм став? Я ж не заперечую, що ти... Я ж не заперечую.
Полноценнейший гражданин Российской Федерации.
Я, я не заперечую, що ти громадянин.
Вот и все.
Я тільки говорю, який ти громадянин.
Но это вам так хочется.
Второсортний. Так це факт.
Просто хочется. А ни одного факта доказать ваши слова и утверждения вы не можете ничем и никак.
Це ж факт. Так, а ти не можеш їх спростувати.
Просто вы хотите и вещаете своей аудитории то, что вы хотите вещать.
Ні, так ти спростувати.
А доказать это вы никак не можете.
Ти ж спростувати не можеш.
Вот и все. То есть вы настоящий балабол.
А ну скажи мені, від ЖД вокзала найближчий пляж, як називається?
Третий пляж.
Найближчий.
Третий пляж. От ЖД вокзала третий пляж.
За ЖД вокза... За ЖД вокзалом який пляж? Найближчий.
От ЖД вокзала ближайший пляж третий пляж.
Понял. А от, авто... а от автовокзала який?
Лиски, скорее всего.
Понял.
Ну, ближайший Лиски, да. Ну, там много пляжей на Лиске, но ближайший к Лиске от автовокзала.
Ну, ну правильно. Все. Тобто ти дійсно з Бердянську, ти розумієш, що ти говориш, все.
Ну, конечно.
Все, що мені більше питань, питань до тебе я більше не маю.
Естественно. А вы не понимаете то, что вы говорите. Вы пытаетесь на- навязать
Дивись, мені більше питань тобі задавати нема сенсу. Ти все зробив, що хотів. Ти чітко висловив свою позицію. Ти намагався виправдати Російську Федерацію, ти намагався виправдати військово-політичне керівництво Федерації. Причому ти це зробив. Ти заперечуєш, е, скажи мені, окупацію Російської Федерації. Ти е, е, фактично злочинець е, від, відносно Кримінального кодексу України. Все. Чекай, чекай звільнення е, Бердянську і чекай, допоки до тебе прийдуть. Все, що я тобі можу сказати. Пшов вон.